Чемпіонат Англії для нас вже все. Emirates Cup також все, Карабао.
Увы.
І Ліга Чемпіонів.
Все.
У нас залишається єдина інтрига. Чи зможе Мудрик стати кращим бомбардиром в чемпіонаті Англії? Після 34 поєдинків у нас 21 забитий гол. На другому місці Халанд 24, на першому Хаверц 26. Тобто 5 голів нас відділяє від першого місця. І нас чекають точно не найпростіші опоненти.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Ну що ж, друзі, перший поєдинок на сьогодні. Виїзна зустріч проти Шпор. Я пам'ятаю, що було в Emirates Cup, тому будемо мстити.
Проїбав.
Браво! І туди. Непогано. Хороший старт, третя хвилина зустрічі. Я не очікував. Ось такий, друзі, початок. Вже до п'ятої хвилини Челсі повело в рахунку. Чому так не можна було зіграти в кубку? Тут вже стаміну берегти нам не треба. Тут ми можемо одразу з перших хвилин грати на повну. В минулому матчі між цими командами ми це дозволити собі не могли. Щільний графік АПЛ дуже сильно нас прибиває. Михайло Мудрик пробиває! Шукаємо там, ну, з Дембеле поборолися. І проб'ю. Сьогодні український вінгер заряджений на повну. Збивають. Треба починати спочатку. Спенс прокидує. Розбився. Ну! Куди? Там і офсайд був. Я просто не можу так грати спереду, щоб не віддавати передачі. Ось дивіться, що видумав! Як такими передачами не користуватись? До побачення, Спенс. Притримай м'яч. Непогано. Але тут нас Танганга зупиняє. Ну, непогано було б забивати хоча б по одному м'ячу в матчах проти ось таких сильних команд, як Тоттенхем. Що ж таке? Всім іншим треба валити по дублю. А що з Кейном? Не випускають чомусь. Ну я віддав, ну не можу я. Поперечка. Ну не можу я отак жлобитись. Ой-ой-ой, небезпечно, Мален віддає назад, де Пауль. Притримати м'яч також треба вміти.
І точну передачу треба вміти віддавати. Після першого тайму в нас рахунок 1-0. Швидкий гол від Михайла Мудрика. Ну що ж, ми продовжуємо грати, в нас ще є 45 хвилин. Бажано Мудрику забити хоча б ще один гол. Віддає на Депауля, який крос від Депауля, як він прискорюється, віддає назад, але не точно. Треба вже було самому, напевно, лізти. Михайло Мудрик! Просто познущався. Віддам уже. Ну ось добра душа, Михайло. Хаверц не користується. Депауль. Чудово. Якщо двох футболістів ми ще якось обігаємо, то там десь третій з'являється, він страхує. Дембеле віддає. Ще! Депауль. Ну вміють вони вставити палку в колеса. І окей, грали б ми тільки на себе. А то ж віддаємо передачі, просто нема реалізації. Хоча центр поля сьогодні в цілому непогано себе проявляє. Ну, це вже можна жовто. Михайло Мудрик. Непогано. Ну, у другому таймі, я вам скажу, Тоттенхем куди жвавіше виглядає на футбольному полі. Робертсон. Ніхто не може зустріти. Та він сам проходить, ну як? Не вистачає у Челсі палива, щоб гідно завершити цей сезон. Розганяється Джеймс, б'є Сомер. Шкриняр. Кейн. Де Пауль. Ну. Сейв. Ще одна поразка для аристократів. Ми помалу скочуємось. На один тур Челсі зіграло менше, в нас 69 набраних балів. Залишається нам забити 4 гола. Ну, спочатку треба якось вийти ще на друге місце. А зараз у нас поєдинок проти Лестера. І Мудрик знову підвтомлений. Ну що ж, народ, погнали. Я розумію, що ми втомлені, але планую грати весь матч. Діді запускає Бовена. Кукареля дістав. Давай. Непогано. Ну, окей. Барос, Бовен. Чудово. Пішла жара. Ну дивіться. Вибий!
Дебилов держите, блядь.
Ну дивіться. Ну дивіться, боже мій, як він сьогодні плавить! Ну, Канте молодець, хоч щось там намагається зробити, хоч якийсь екшон дає грі. Бовен. Десбері Гіл. Рішарлісон. Дальній постріл! Навіс кутового. Подача. Небезпека за небезпекою. От є такі футболісти, які в цілому грають непогано. Канте, Джеймс. Ну довго ти з м'ячем, ну довго, блін. Я. Джеймс погнав. Давай, давай! Браво!
Але де ж мені щастить? Наприкінці першого тайму Михайло Мудрик забиває. Після першого тайму в нас 1-1. Ну хочеться вже якось би й перемогу зробити, скільки ми вже там не перемагали. Дуже багато пасів, дуже багато вони роблять. Ого, як за спину пропускають наші центральні захисники, це 2-1. Я не розумію, як ми взагалі залізли на третю позицію. Зієш робить навіс. Михайло Мудрик! Ну що ж таке? Замість Галагера в нас виходить Пулішич. На Пулішича я віддам. Спокійно. Рука! Руки в нас відключені. Виймай. Дай. Ну як так? Фу! Просто як танк продавив Михайло Мудрик в цьому моменті. Як ви бачили, я не жмотився, я віддавав передачі. І з другої спроби все ж таки він проштовхнув. Сюди, на 11. О боже. Кепич. Тут же респект нашому голкіперу. І за два тури до кінця прем'єр-ліги Манчестер Сіті всього-навсього на один бал випереджає Манчестер Юнайтед. І в наступному турі наша команда зіграє проти червоних дияволів. Так, це вже в нас 4 матчі без перемог. 5-6. Ну це абсолютний антирекорд. У Мудрика і Холланда по 24 забитих голи. А залишається два матчі. За два матчі нам треба забити як мінімум 3 голи. Це при тому, що Хаверц і Холланд не буде забивати. Осімхен, Санчо, Еланга, Горецька, Педрі, Чуамені, Маласія, Лаєрт, Ернандес, Зюле та Де Хеа. Легендарний Олд Траффорд. Дуже важливий поєдинок з точки зору турнірної таблиці. Більш важливий він для нашого сьогоднішнього опонента, вони ще борються за чемпіонство. В свою чергу ми ще можемо втратити третю позицію, але для цього треба постаратись. Віддав на Маласію. Ну дивіться. Боже мій. Так швидко. Це боротьба за чемпіонство. Я розумію, що мені треба в команду до Осімхена. Дуже швидко ми якось віддали перевагу в цьому матчі. Стой! Та дай же мені, я під тобою був! Боже, ідіот! Та ну нахер, ну пацани, <laughs> я реально не викупаю, як тут грати в цій АПЛ. Я абсолютно не розумію цю гру, абсолютно не розумію цю лігу. Якщо в чемпіонаті Іспанії мадридський Реал був королями, вони розвалювали абсолютно всіх, то тут дивіться, що відбувається. Вонючий Горецька забиває нам другий гол ще до 20-ї хвилини. Віддав назад. Горецька. Чуамені. <laughs> Ну, у нас своя задача на ті матчі, які залишились. Дай. Ну швидше ти з м'ячем! Пробиває. Вводиться м'яч в гру, можна.
Ну це вже четвертий гол повинен був бути. А можливо, ще буде. Настільки відчувається різний рівень гри. Михайло Мудрик розбирав, розбирав, не дорозбирався. Нам би хоча б один гол ще забити в цьому матчі. Перший тайм 3-0. А ви уявіть, якщо Манчестер Сіті там втратить бали. Дай! Дай! Ну дай ти в один дотик туди далі, блін. Якщо Манчестер Сіті зараз втрачає бали, Манчестер Юнайтед забирає 3, вони виходять на першу позицію. Там залишається один тур. Ой-ой, Чуамені. Ну, Чуамені хороший футболіст. Ох, пробачають. Педрі. Подача. Віддав. Жорстко, як нас там подвинули. Бий. Я хотів, щоб він там сам вдарив. А ви тільки уявіть, якщо Холланд забере золоту бутсу. Це буде взагалі ор. Ну. Та дай же під себе. О, нас замінили. Ну, Стерлінг. Все одно ми ще не знаємо, хто стане чемпіоном в цьому сезоні. Ман Сіті 89, Ман Юнайтед 88. Я вам скажу, що якщо зараз ми програємо, то ми втратимо третю позицію. Ми навіть можемо п'ятими стати. По забитим голам у нас нічого не міняється. Хаверц 26, Холланд 24, Мудрик 24. Зато в Лізі Чемпіонів ми точно вже будемо першими. Ну на завершальний матч в цьому сезоні ми готові на всі 100. Сьогодні грає Челсі проти Вулверхемптону. І скільки ми 7 матчів поспіль не знали перемог. Мені здається, що треба міняти головного тренера. Ого, яка передача! Мудрик нав'язав боротьбу. Звідти. Пробиває Михайло Мудрик вище. Хай вже стає кращим бомбардиром. Просто ось ця видумана передача. Ось ця краса. Вона була варта просраної золотої буци. 27-й гол Кай Хаверца. Мені просто трішечки стало страшно, що ми можемо втратити навіть третю позицію. Михайло Мудрик. Ось так. Ось, будь ласка, Хаверц нам віддячив. Чудовий пас, Михайло Мудрик перекотив собі під ліву і розстріляв. Ну що ж, йдемо далі. У нас рахунок 2-0 вже до 15-ї хвилини. Дуже цікаво дізнатися, яку ж команду вибере Михайло Мудрик, щоб продовжити цю кар'єру. Михайло Мудрик нав'язав! Боже мій, як він всіх накрутив! Зачекайте, ми повертаємося в боротьбу. Нам залишається один гол, щоб наздогнати Хаверца. Дивіться, як всіх, всіх відвозюкав! Кіта. Пас на Фабіо Сілву, ну... Родріго. Це швидкість. Проходить, віддає удар по воротам повз. Абсолютно така сама картина була і в поєдинку проти Манчестер Юнайтед. Тільки тоді наша команда була в ролі доганяючої. Головою! Віддає передачу, закидання далі, але там нас захисник. Кіно.
Нас зупиняють. Там уже летіли в підкатах і по ногам били. Все ж таки змогли відвести цю небезпеку від своїх воріт. Олівейра віддає далі пас Нето. Олівейра, Нето. Атака продовжується. Бруно Гімарайш просто на квадратному метрі обійшов. Після перших 45 хвилин в нас рахунок 3-0. Гра зроблена, але інтрига продовжиться. Хто стане кращим бомбардиром, дізнаємось зовсім скоро. Тим часом Ман-Сіті перемагає Ньюкасл 2-1. Вводиться м'яч в гру, можна ще б зіграти. Такий удар. І тепер... Ну, тепер ловіть Михайла Мудрика. Ле, віддав. Родріго. Не продавить. Все, спокійнесенько виходим. Спокійнесенько виходим, кажу, в свою атаку, Менді. Сам придумав небезпеку, сам її розрядив. Далі. Спокійно. Я тебе просто прошу, зробіть це правильно, дайте розігнатись.
I don't care.
У нас є ще 30 хвилин, щоб вивести всю цю ситуацію. Офсайд. Віддає передачу. Кейта. Далі пас. Уявіть, якщо б вони нас так розкатали на пусті. Віддамо. Джеймс. Та не спіши, Джеймс. От нам, якби забити ще один гол в цьому матчі, це було б легендарно. Ні. Алвес не дає пройти. Вже немає сенсу там підігравати Хаверцу, віддавати на нього передачі. Та віддай! Ви бачили, це просто мудак! Дивіться за Мудриком. І він не віддає, він назад відігрує. Там би був вихід віч-навіч. А тепер. І скоріш за все, ще будемо другими. Ну, дивлячись, скільки там Холланд забив. Пресинг, хлопчики, треба забити ще один гол. Там Ліверпуль 4-2 валить Крістал Пелес. Удар! Давай. Галагер віддає. Бля! Мудрик, Мудрик. Ми повинні були забивати ще. Хет-трик від Михайла, але на жаль. На жаль, ми не стали одноосібним лідером. Отже, друзі, офіційно цей сезон ми вже дограли. П'яте місце Тоттенхем, четверте Ліверпуль, третє Челсі. Дивіться, яка щільна була боротьба. Ну і чемпіоном став Манчестер Сіті. Щоб ви розуміли, в останньому турі в них було дербі. Ман Юнайтед, Манчестер Сіті. І команди зіграли з рахунком 1-1. Ну це було сильно. Це був фінал всього сезону. Хто перемагає, той чемпіон. Якщо нічия, то Манчестер Сіті.
Брентфорд, Ноттінгем Форест та Борнмут покидають англійську прем'єр-лігу. Із здобутків для Челсі в цьому сезоні це тільки Суперкубок Англії. В фіналі перемогли Манчестер Сіті 2-1. Емірейтс Кап забирає Тоттенхем, Карабао Кап забирає Лестер. Що тим, що тим ми злили. Лігу конференції забирають Удінезе. Вони в фіналі перемагають Аталанту з рахунком 3-2. Лігу Європи бере Ліверпуль. Вони в фіналі обіграли Тоттенхем 2-0. І переможцем Ліги Чемпіонів стала Барселона. Взагалі-то дуже легендарна історія. Я вже казав, що в минулому сезоні вони абсолютно не грали в Єврокубках. Проголодалися, назбирали енергії і розвалили. Знову іспанська команда забирає ЛЧ. Ну ось, будь ласка, результати сезону. Ліга Чемпіонів, Emirates Cup півфінал, Прем'єр-ліга третє місце, Carabao Cup друге і Community Shield перемога. Можна було б значно краще. Ну, як я й казав, кращим бомбардиром став Хаверц. Зате по системі гол плюс пас нам немає рівних. За 38 поєдинків 24 голячки. Манчестер Сіті потребує наших послуг. Діючі чемпіони Англії хочуть, щоб Михайло Мудрик допоміг їм здобути Лігу Чемпіонів. Ну що, друзі, пишіть в коментарі. Рішення за вами. Я б дуже сильно хотів побачити Холланда і Мудрика в одній команді. Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувай!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки, не ховай очей блакитних.